Доброго дня, дорогі друзі, гості та підписники нашого каналу Омріяний сад. Сьогодні захотілося зробити невеличку прогулянку біля нашої штучної водойми. Вона невеличка, всього-навсього 500 літрів. Тут живе німфея і маленька жабка, а також влаштовуємо невеличкий фонтан. Рослинок тут сила селенна, всі вони починають квітнути ранньою весною із крокусів. Крокуси змінюють нарциси, тюльпани, далі флокс шилоподібний, абрієта, ломикамень та інші. Дуже багато тут лілейників, хост, лілій. Також ростуть гортензії. Гортензій декілька видів. Волотиста гортензія, деревоподібна гортензія, а також широколиста. Різного кольору хости. Також тут розцвіла ясколка зовсім нещодавно, тут тіні, тому вона зацвітає не зовсім рано. Це гортензія деревоподібна, буде рожевого кольору. Хочу бачити тут величезний-величезний кущ. В цьому році підсадила ще більше крокусів. Сподіваюсь, наступного року тут буде дуже-дуже гарний куточок. Наша широколиста гортензія нескінченне літо в цьому році зазнала приморозків, але вона буде цвісти все рівно. Це лілейник. Як бачите, вони дуже сильно розростаються, тому слідкуйте за їхнім ростом. Дуже багато злаків у нашому саду і саме в цьому місці. Це осока пальмолиста, також тут росте просо декоративне, вівсяниця сиза, імперата циліндрична Ред Барон та інші. Декілька видів очітків. Ось один із них, седум видний. Флокс шилоподібний сюди я підбирала під колір цього іриса, блакитний, але флокс зацвів дещо раніше, вже відцвітається. Імперата циліндрична. Це наш лілейник, він зацвітає один із перших у нашому саду. Він розкиданий по декільком діляночкам і радує нас своїм цвітінням. Мені дуже подобається ця абрієта. У нас два сорти абрієти, але ця саме, вона має дуже компактний вигляд. Вона росте такою куртинкою, не розповзається. Як бачите, дуже багато ломикаменю. А це наш рододендрон, який вже цвіте у нас 3 роки. В цьому році цвітіння не дуже гарне, тому що були приморозки.
Дякую всім, хто зайшов на наш канал. Ставте вподобайки. Гарного всім дня!